«Європейська солідарність» спрямувала голові Верховної Ради України листа з вимогою терміново надати підписні листи і розпочати процедуру відставки корупційного Кабінету міністрів. На жаль, зараз ми відчуваємо, що після того, як спікер парламенту підписав і спрямував далі цей лист, де-факто підтримавши «Європейську солідарність», це блокується в апараті людьми Офісу президента. Спустити це на тормозах ми не дамо. Ключове, що сталося? Підірвана довіра. Довіра українців до влади і довіра партнерів. З урахуванням ситуації на фронті, з урахуванням ситуації в міжнародній сфері, кожен день є визначальним. І мета рятування України від ситуації, в якій ми опинилися. Бо з цим корупційним урядом ситуація на фронті буде тільки погіршуватися, а процес євроінтеграції зупиниться. Тому ми звертаємося до Верховної Ради України не блокувати видачу підписних за відставку уряду. Також ми звертаємося до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з вимогою негайно, не пізніше п'ятниці, зібрати засідання Верховної Ради, на якому відправити уряд у відставку.